Менш ніж на добу до Бердичева привезли мощі святої Терези від Дитяти Ісус, які з початку квітня здійснюють паломництво Україною. На цю подію чекали городяни та католицьке духовенство.
Це була монашка, е, молода монашка, яка померла в віці двадцяти чотирьох літ у Франції. Дуже швидко якось показалось, що вона ж вела таке, ну, незвичайне життя. В, в якому плані? В такому плані, що може не було в неї якихось таких надзвичайних речей, але свою щоденність переживала в такий спосіб, як, як багато людей не вміє переживати свої, свої щоденності.
Сьогодні всі зібралися люди для того, щоб просити здоров'я, різних благодатей, будуть опрошувати для себе та своїх сімей.
Прикоснутися треба до мощів, щоб, кажуть, що дає це людям оздоровлення.
А чому з трояндами?
Ну, тому що е, Свята Тереза любила дуже троянди, і вона везде на фотографіях вона завжди з трояндами.
За життя дівчина прагнула нести слово Боже жителям усіх континентів. Починаючи з дев'яносто четвертого, через дев'яносто сім років після смерті кармелітки, її мощі стали їздити світом. Цього року їх вперше привезли на Україну. Реліквія вже побувала у Львові, Стрию, Чернівцях, Івано-Франківську, Тернополі, Рівному, Луцьку, Житомирі. Бердичівляни могли доторкнутися до святині завдяки отцям-кармелітам. Мощі святої вітали в кляшторі босих кармелітів. Згадували Терезу, котра присвятила своє життя Богові. Святість означає простота у відношенні до Господа і оточуючих. Дівчина була саме такою. Вона і сьогодні дає приклад, як жити, діяти, любити.
Свята Терезо, ти у своєму житті зрозуміла, що Бог – це любов. Він провадив тебе життям і охороняв більше, ніж батько, який веде і охороняє свою дитину. Він об'явив до тебе свою доброту і милосердя більше, ніж мати, яка пестить своє дитя на своєму лоні. Ти, переповнена його любов'ю, хотіла його любити так, як він тебе полюбив, безмежно, навіки, чистою і безкорисливою любов'ю.
Кожен бажаючий міг поклонитися святині, попросити у Терези заступництва, здоров'я, миру і спокою. Потім у кляшторі пройшла служба. Після неї віряни знову могли наблизитись до мощей. Ворота храму не зачинялися доти, доки там були люди. Наступного дня реліквію перенесуть до костелу Святої Варвари, звідки вона відправиться до Києва.